Солдат Молоховський Вадим Ігорович. Згідно з указом Президента України від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістдесят за мужність та сміливість, проявлені в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Молодший сержант Подлігаєв Віталій Володимирович. За сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо рідних отримати нагороду. Солдат Белішко Денис Анатолійович. За мужність, сміливість та вірність українському народові нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Квітченко Олександр Сергійович. За мужність, проявлену під час захисту українського народу, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Винарчук Віталій Олексійович. За сміливість та вірність, проявлені у боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Пацюк Артем Вікторович. За мужність та сміливість, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Семенов Руслан Михайлович. За сміливість та мужність, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Рідні Семенова підійдуть, да, ми передамо.
Ще немає, так? Ну тоді передамо тоді, добре. Ваші сини, чоловіки, татусі віддали найдорожче, що є на світі, за своє життя, за нашу свободу і незалежність. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної держави. Я дякую вам за ваших дітей, чоловіків, синів. Ми схиляємо перед ними голови. Вони назавжди наші будуть в серцях і пам'яті.